Пішохід сам кинувся під колеса автомобіля. У водія не було можливості попередити наїзд. На цьому наполягає сторона захисту екс-прокурора Душинського, який у жовтні минулого року на позашляховику на смерть збив 17-річного кіровоградця. З місця ДТП водій утік, і чергове засідання суду по справі прокурора відбулося в Новомиргороді. Під час нього допитали двох свідків. Один із них брав участь у слідчому експерименті. Деталі знає Віра Шестакова.
Свідчив на засіданні і експерт відео з камер спостереження, що зафіксували аварію. На прохання прокуратури його досліджував спеціаліст, заступник генерального директора обласної телерадіокомпанії з технічних питань Костянтин Карпов. Висновки оприлюднив на суді.
На протяжении 5-4 секунд, даже 5 секунд там видно сама ДТП. Там видно, что автомобиль ехал с большой скоростью. Вот там виден там сам наезд, и видно, что автомобиль уехал с места аварии.
Захисник обвинуваченого Олексій Пільгуй вимагає ще однієї експертизи відео.
Я вважаю, що в даному випадку необхідно призначати судову експертизу, яка розставить всі крапки над «і». Після того, коли нам прокуратура відмовила в проведенні цієї експертизи, ми самостійно її проводили. Маємо на це право.
Результати цієї експертизи адвокат Душинського представляв на одному з засідань. Згідно них, збитий хлопець вийшов на дорогу практично перед позашляховиком екс-прокурора. Рідні загиблого шоковані. Кажуть, судячи з їх висновків, в ДТП винен школяр.
Вывод свой нам дали в прошлом, ну, заседании, они провели в Одесском там каком-то университете вот эту экспертизу, и она доказала, как будто Саша шел именно, а Душинскому не было куда вывернуть, и он его сбил. Ну, мы будем надеяться на своего адвоката.
Чи долучать ці докази до справи, невідомо.
Сторона захисту провела експертизу, а також дослідження, яке проведене в порушення Кримінального процесуального кодексу, оскільки вона зібрана після відкриття матеріалів кримінального провадження та долучена також після необхідного терміну долучення всіх доказів. Тобто суд в подальшому надасть оцінку допустимості цих доказів.
Чергове засідання суду призначили на 17 червня. Планується слухати судових експертів, що досліджували відео з камер спостереження. Віра Шестакова, Іван Фоміченко. День за днем.